Хто такі фримени і як вони з'явилися на Арракісі? І як вони підкорили піщаних хробаків? Сьогодні будемо говорити на всі ці цікаві теми. Всім привіт! Ви на каналі Knizhkova Gurmanka, рада вас тут бачити. Також я вдячна усім моїм спонсорам. Якщо ви також захочете ним стати, то можете знайти у описі посилання на мою монобанку, якщо вам подобається мій контент і те, що я роблю. Також обов'язково підписуйтеся на мій YouTube, на мій телеграм-канал, де я говорю про книжки, які я читаю ще крім тих, про які говорю на каналі, і підписуйтеся на мій інстаграм. Там я буду транслювати більше особистого життя, тож чекаю вас усіх у моїх соцмережах. Повертаємося тепер з вами до фрименів. На далекій планеті, далеко від Ліги Благородних, від мислячих машин, від війни між машинами і людьми була собі планета Арракіс, на якій мешкали прибульці Дзенсуні. Це такі віруючі, які були проти будь-яких там війн, проти титанів, проти машин, проти... Коротше, проти. І вони просто віддалилися на далекі планети, щоб жити собі там спокійно. Але Арракіс – це не та планета, на якій можна жити собі спокійно. Адже там пісок, мало води, вода – це найбільша цінність, яка може тільки бути на Арракісі. І там є ще піщані хробаки. Це такі великі монстри, які приповзають і можуть заковтнути цілий комбайн у майбутньому, коли там вони будуть. Тож в одному з таких от поселень, які називалися Січ, зараз відбувалася церемонія. Одного хлопчика виключали, виганяли з Січу за те, що він випив воду без дозволу. Він ще й був сиротою, звали його Селім. Ніхто не міг його захистити, стати на його бік. А найгірше для Селіма було те, що він, власне, не робив того, що йому приписували. Це зробив його друг Ібрагім. Він був сином Наїба Січа Тхартха. Так, тут такі імена, ніби, знаєте, трошки я так прокашлююся, Тхартха. Ось так його звали, цього Наїба. І вони виключали Селіма, адже повірили брехні Ебрагіма, що це дійсно Селім випив півглечика води. От, в нього кидали каміння, кричали йому: пішов геть, іди звідси. От, і Селім такий весь ображений, його виганяють на смерть, йому навіть з собою води не дали, в нього тільки залізна палиця така була. Все, він один в пустелі. І він вирішив піти собі подалі і померти не перед очима свого січу. Йшов він дюною і раптом відчув вібрацію. І зрозумів, що це до нього повзе піщаний хробак. Що йому робити? Він швидко Скумекав, він підняв багато камінців і почав їх кидати отак вбік, один за одним, один за одним, і вийшов такий барабанний дріб. Тож хробак, коли він винирнув на поверхню, він винирнув трошки так зліва від Селіма, а потім поповз до хлопця на гору дюною. А хлопець зрозумів так: або я помру, або я зараз таке щось чудю, що просто вау. І він розганяється, стрибає на хробака і свою цю палицю занурює в тіло хробака між його пластинами. І тримається на ньому. Хробак починає повзти. На велике здивування Селіма хробак зберігає ту ділянку, поранену згори, подалі від піску, подалі від піщинок, які могли би роздражнювати цю рану. Тож Селім, верхи на хробаку, з палицею, встромленою у нього, їде пустелею. І їхали вони так день і ніч. І ще день. Селім у шоці, що це він таке учудив, але він живий, але що робити далі? Хробак їде і їде, вони зараз у незнайомій йому пустелі. Як зупинити це? Але зупинилося все це досить таки легко, бо хробак просто здох. Він не витримав таких навантажень, він не займався спортом кожного дня, ніхто його не осідлував кожного дня, тож він просто от зупинився і все. Але Селім, зляканий, що, можливо, хробак ще живий, він швидко відбіг в сторону. Так от збоку подивився на все це, зрозумів, що хробак мертвий, підбіг до нього ближче і зазирнув йому у пащу. А ця паща була вся всіяна маленькими такими кликами. І Селім вирвав такий клик з пащі хробака. Це в майбутньому буде крис-ніж, яким будуть користуватися фримени. Він його вирвав і дуже таки був радий, що він, виходить, Селім підкорювач хробаків, так він себе назвав. А ще він зрозумів, що там вдалині піщана буря наближається. І вона з кожною хвилиною все ближче до нього. Окей, він вижив, він осідлав хробака. А що далі? Як йому вижити в пустелі? І тут, на його щастя, він знайшов ботанічну станцію, давно закинуту, яка колись там була, існувала, люди щось там досліджували на Арракісі. Він заповзає у неї, знаходить там їжу, багато-багато літрів води, тобто Селім тепер багач, по мірками Арракісу він багатий такий чолов'яга. Він закривається у станції, на горі буря, мертвий хробак валяється, а він собі п'є воду і їсть там різні наїдки. Він ще там сік знайшов і взагалі був у шоці, що існує смачна вода. І він там жив сам. Після цього він ще багато разів осідлував хробаків, декілька разів вони подихали, але потім Селім подумав, що стоп.
Взагалі-то вони корисні, і якось треба, щоб вони не подихали. І він винайшов спосіб, як з них можна зістрибнути у русі. І він просто біг до хвоста і там зістрибував. І швидко біг в сторону, щоб хробак на нього не напав. Одного разу хробак напав. Селім сховався у скелях, а хробак своєю пащикою напав на ці скелі. Але Селім і там вижив. А потім ще знайшов на місці нападу хробака ще один його зуб. Тобто в нього вже було два клика піщаного хробака. І Селім зрозумів, що хробаки – це не якесь там покарання, це не монстри, а це благословення від Бога, яке можна використовувати таким чином. Він жив багато років, він подорослішав, але жив сам один, і це була проблема, його самотність. Одного разу він прокатився на хробаку поруч з його січем. Його одноплемінники побачили людину, яка їде на хробаку. Але Селіма не дуже той впізнали. Тобто Селім ніяк не міг вибачити свій народ, свою січ, свого наїба, що вони вигнали його. І постійно у думках він повертався до того, що вони його образили. І він не міг жити якось, знаєте, далі. Він не міг забути цю образу, бо дійсно це була капець яка образа. Вони його тупо прирекли на смерть. І знаєте, от у мене зараз у житті також, ну, мене ніхто не прирікає, звісно, що, але у мене в житті також відбувається така ситуація неприємна з близькою людиною. Я довгий час про це думала, ніяк не можу припинити про це думати, обмірковую, дивлюся на себе, намагаюся на ту людину, намагаюся якось це прожити, пережити. Але в один момент зрозуміла, що без спеціаліста, без психолога я не можу впоратися. Тому я звернулася до психолога, і вже у цю п'ятницю у нас була розмова, яка допомогла мені подивитися по-іншому на цю ситуацію і на цю людину. Я зрозуміла, що мені не треба очікувати від неї того, чого вона просто не може дати. Інколи потрібна така розмова зі спеціалістом, бо те, що ми можемо обговорювати з друзями певні події в нашому житті, ну або з тими людьми, кому ми довіряємо, і зі спеціалістом, це зовсім різні речі. Бо друзі – це друзі, вони можуть підтримати, нам може стати легше, що ми просто проговорили це. Але спеціаліст зможе вам точно сказати, що саме відбувається, і проговорити це, що з тобою відбувається, що з людиною відбувається, наприклад, якщо у вас схожа ситуація. І от я зрозуміла, що психолог – це зовсім інша справа. І якщо ви не знаєте, де знайти психолога, наприклад, да, то у нас в Україні є найбільша платформа з пошуку психолога онлайн Mindly, на якій ви зможете знайти психолога, який підійде вам зовнішньо, за манеру спілкування, фінансово, що не менш важливо. На цій платформі ви можете прямо знайти, подивитися візитівки кожного психолога і підібрати того, з яким ви зможете себе почувати комфортно. Бо я розумію, коли перед зустрічю з психологом збираєшся, намагаєшся не переживати, бо що це? Це просто бесіда. Але чомусь переживаєш. То тут важливо, щоб ти довіряв цій людині, бо все, що буде між вами та психологом, це повністю конфіденційно. Нікуди воно не вийде. Ви можете ділитися абсолютно усім, бо тримати все всередині себе – це дуже погано для себе і свого здоров'я. Тож скануйте QR-код на екрані або переходьте за посиланням у описі і проходьте тест, який допоможе вам обрати психолога, який підійде саме вам, і призначайте вже сеанс. А за моїм промокодом «gurmanka» ви отримаєте 10% знижки на першу консультацію. Скористуйтеся цим, поки є така можливість і є мій промокод. Зараз, знаєте, всі зірки, вони зійшлися. І попіклуйтеся про своє здоров'я, бо це не менш важливо, ніж фізичне здоров'я. Бо ми знаємо, що треба ходити на спорт, займатися спортом, робити зарядку принаймні, да? А от ментальне здоров'я – це не менш важливо. Їжа поступово хлопця починала закінчуватися, і він зробив набіг на ще один січ, де захотів вкрасти трошки так їжі. Там був такий молоток ультразвуковий, і він його випадково впустив. Тож люди всі набігли, Селім втікає від них, знову у дюни, зрозумів, що можна використати молоток, він його застромляє у пісок, молоток видає вібрацію, приповзає хробак, на якого сідає Селім, і люди всі ці все це бачать. Тож таким чином починається оця легенда Селіма, підкорювача хробаків. Тим часом на Арракіс прибув работорговець Тук Кедайр. А взагалі він як працював? Він відбував на різні планети, там збирав собі оцих от дзенсуні, бо вони були пацифісти, такі мирні люди, і їх було легко взяти у рабство. Він брав їх у рабство, потім продавав. Його справи йшли дуже так добре, успішно, і він прибув на Арракіс, щоб знову таки взяти оцих рабів. Але йому розказали, що ці жителі планети, яких він хоче взяти у рабство, вони, власне, їх дуже мало. Вони знаходяться на великій відстані один від одного. І ще, що вони зовсім не пацифісти, тож Тук відкинув цю ідею. А пізніше скуштував пиво, чи то каву, не пам'ятаю, з меланжем, з цими прянощами. Адже, нагадаю, у той час прянощі взагалі не були відомими у імперії, у лізі і так далі. Вони не продавалися. І Тук першим, коли спробував їх, зрозумів, що можна якось їх застосувати у торгівлі. І тоді він домовився з Наїбом Тхартха, що вони будуть постачати йому меланж, а він буде їм платити. Таким чином, січ минулий Селіма почав багатіти. Вони збирали прянощі, віддавали їх Туку, який їх продавав, а вони отримували там різні блага і починали жити все комфортніше. А Селім одного разу їхав собі на хробаці, якого не чіпав, аж поки різко хробак не натрапив на меланжеву жилу. Це таке місце, де було як вибух прянощів, їх було дуже багато. З хробаком почало діятися щось неймовірне. Він почав викривлятися, скинув з себе Селіма і поповз кудись. Селім опинився у цій меланжевій жилі. Він вдихав прянощі, які пахли корицею, тобто їх кількість у організмі збільшувалася, збільшувалася і збільшувалася. Аж поки він не побачив видіння. А побачив він всю екосистему Арракісу, як все це влаштовано. Побачив він піщаний планктон, піщаних форелей, побачив він хробаків і прянощі. І зрозумів, що без хробаків прянощі взагалі зникнуть, і вся планета, все на ній вимре. Що люди, що хробаки. І якщо прянощі забрати, то це призведе до краху всієї екосистеми. І він побачив, що якісь люди забирають ці прянощі з планети і грузять на свої літаки. Він не міг зрозуміти, що це таке, але пізніше, коли побачив, коли він спостерігав за своїм минулим плем'ям, він побачив, що вони збирають прянощі і віддають їх якомусь іноземцю, то він зрозумів, що вони це і роблять, вони віддають меланж, який вивозять з планети. І тоді Селім почав робити набіги на ось такі, на збирачів прянощів. Він просто забирав всі прянощі, які вони збирали. Був він верхом на хробаці, тож люди нічого не могли вдіяти. Коли бачили хробака, вони втікали. А Селім забирав усі прянощі, які вони збирали. І таким чином він дуже псував роботу того работорговця і взагалі експорт прянощів. Він на нього впливав дуже сильно. І поступово до Селіма почали доєднуватися ще інші люди, які мешкали у різних січах. І він почав їх вчити їздити на хробаках. Тобто це прям, стала його така шайка Селіма, яка нападала на збирачів прянощів, щоб не дозволяти їм їх збирати. Син Наїба Тхартха, він дуже надихався цим Селімом, він дуже хотів приєднатися до нього. І одного разу він зрозумів, що він може це зробити, якщо сам осідлає хробака. Адже колись Селім, коли був малим хлопчиком, він це зробив.
Тож син Наїба Дхартха, він вийшов, але ця спроба була невдалою, адже хробак його просто з'їв на очах Тхартха. І Тхартха захотів помститися Селіму. Тож він попросив допомоги у свого, як це сказати, найманця, Утука, і йому дали інших найманців зі зброєю. І Тхартха, і найманці хотіли напасти на Селіма і те місце, де він жив. А Селім, він же ж не простий такий хлопець, він легенда, він побачив у видінні, що буде такий напад. Тож все своє плем'я він відрядив кудись, свою дружину відрядив, свого сина відрядив, а сам залишився, щоб стикнутися один на один з загрозою і якось підтвердити свою легенду і стати мучеником. Оця от взагалі ідея, вона наскрізною ниткою проходить через усі твори Френка Герберта, Брайана Герберта, про те, що щоб щось сталося, треба, щоб це було священним, треба, щоб був мученик, за яким підуть усі люди і будуть знищувати усе на своєму шляху. Тож Селім, він стоїть у пустелі, до нього біжить Тхартха і найманці. Селім викликає хробака, і хробак з'їдає їх усіх. І таким чином Селім стає легендою, а його плем'я, воно вже живе без нього. Пізніше на Арракіс прибуває корабель, перший корабель в історії з надшвидкісним двигуном, з рабами, які втекли з Порітріну. На цій планеті, взагалі, математичка Норма Ценва, вона виготовляла взагалі оці надшвидкісні двигуни. І це був перший в історії такий корабель, над яким працювали оці раби. І вони захотіли втікти. І їм вдалося сісти у цей корабель, і вони здійснили оцю першу у світі таку надшвидкісну подорож. І їх викинуло на Арракіс. Очолював їх Ісмаїл, який ще у дитинство потрапив у рабство. І нарешті вони були тепер вільними, але Арракіс зустрів їх зовсім не по-дружньому. Там гаряче, там нема що їсти, нема що пити, більше того, і ще й ці хробаки повзають. Тож вони почали там виживати вільними людьми, почали виживати, але багато з їх племені повмирало, адже вони не могли потягнути оцей тяжкий такий клімат і такі тяжкі умови. Але їх знайшов залишок племені Селіма, приборкувача хробаків. Його дружина, вона знайшла цих втікачів, і вони запросили їх до себе. Тож вони об'єдналися, минуле плем'я Селіма і втікачі з Порітріна, і стали одним плем'ям. А Ісмаїл, який очолював рабів, він одружився на дружині Селіма. І таким чином став наїбом, лідером племені. І саме Ізмаїл вперше і назвав себе і свій народ фрименами, що перекладається, означає як вільні люди, вільний народ. Тобто таким чином і виникла вся ця історія з фрименами за міркуваннями Брайана Герберта. Тож вони продовжили боротися з викрадачами прянощів, а Ісмаїл продовжив, знаєте, підбурювати своє плем'я і наступне покоління молодих людей, щоб вони віддалялися від цивілізації, не йшли на ці поступки, а не забували, як можна виживати в пустелі і жили окремо від іноземців і від всієї цього руха з продажем прянощів. Тож таким чином вся ця історія і починалася. Чи знали ви це? Як вам ця історія взагалі? Хтось каже, що це написав син Френка Герберта, то це просто фанфік, хтось каже, що це норм. Я вважаю, що це норм, бо це його син, а хто, як не діти, будуть продовжувати справу своїх батьків. Тож, на цьому це все. Можете залишити свій коментар з приводу того, що ви почули. А також залиште лайк, поділіться цим відео, якщо вам було цікаво. І побачимося вже дуже скоро з вами у наступному.